До цієї сорока хвилинки, зокрема, номінальні господарі могли підходити до флангу для Максимуса. Олексій Коваль вводить м'яча на Хоменка. Центральне коло розпоряджається у край на Кепа. Зміщення, Скрипка, удар на відскочив м'яч. Момент, гол. Гол на шостій хвилині з її стартом. Максимус, друзі, виривається в лідери. Богдан Міщенко реалізує цю нагоду. Хом, е, Скрипка, це зараз він втрачає м'яча перед Варанкіним і далі ось так от прикартка буде для капітана Максимуса. Відповідно, лік своїм фолам. І, друзі, оступився зараз Кеп. Неприємний момент. Ну, а тим часом буде ще одна жовта зараз за зрив можливого рандеву, на яке міг зараз виходити в перспективі Олександр Кульша, беручи один в один на себе Артема Хоменка, той збиває з ніг. Для Казістова його прискорення. Але виходить голкіпера, вибиває м'яча Андрій Куценко. Знову Максимус від голкіпера власного. Віддає передачу на Коваля. Страж Артем Кірсанов, Олексій Коваль, удар! І він вражає цей кут, друзі, Олексій Коваль пробиває, пробиває Андрія Куценка два нуль. Пробиває Ігор Степанюк між за опонентами. Казістов до центрального кола, доставка Міщенко. Чіпляється назад, м'яча відправляє Максим Скрипка. Міщенко, Міщенко, і зворотне рішення. Золезний рот. Міщенко на голкіпера. Кірсанов віддає Скрипці знову проти Олександра Кульша. І успішний проти нього Максим Скрипка в черговій ситуації. Пас для Міщенка. Влучив м'яч по ньому, але орієнтується спиною, друзі, заходить ще один гол від Максимуса. три нуль. три нуль до перерви. А ще й і пер...
У Максима Скрипки до перерви. Один із голів команди номінальних гостей асистує, зокрема, Стража Артем Кірсанов. Мова про Бондарчук. Бондарчук. Ще лівіше. Партнер тут же повертає м'яча Олегу. Він грає на Олександра Кульшу. Ван Кияниця прострілює Кияниця небезпечно. Так, два голкіпери, але з іншого боку разом із граючим тренером тільки три опції на лаві запасних. Сьогодні десь і змушений Олександр Кульша вступати. Ну а зараз вступає Максимус. Знову, друзі, четвертий гол. Заходить Артем Хоменко з власної половини. Відправляє м'яча у ворота. П'ята хвилина. Варанкін. Можливо, момент. Олег Бондарчук приймає і чітко вирішує. Чітко вирішує цю нагоду, друзі, Олег Бондарчук. Але для Чачі це тільки перше взяття воріт. Рахунок один чотири двадцять. Кількох підопічних випускав п'ятими Олександр, голкіпер підключався. Ну а зараз уже сам граючий тренер у такій іпостасі. На момент вивели Ігор Степанюк, не довів до площини, а от Лотарєв довів. Лотарєв довів, два чотири, друзі. тридцять перша хвилина. Євген Лотарєв пробиває. Михайло Полторацький. Кульша. Варанкін підняв голову. Третій. Чачі. Ігор Степанюк, друзі, підставляється і від Ігоря м'яч зайшов у ворота. Зупиняє м'яча Владислав Казістов. За Максимусом уже тільки мінімальна перевага. І дві хвилини ще грати на власній. Коваль втратив заряд Лотарєва. Сейвить ще.
Кияниць скидає Кульші. Бондарчук. Трохи більше хвилини і зараз доходить м'яч. Сергій Вахруш. Кульша. Кияниця, Кияниця до голкіпера. А чому б не пробивати? Артем зараз уже намагається це зробити. І заводить! Заводить, друзі! Артем Кірсанов м'яча заводить у ворота. п'ять три. Оце так хвилини від Артема Кірсанова. Це так хвилини від Артема Кірсанова. Це хвилини голкіпера Максимуса. Друзі, ще й гол, ще й гол переможний. Скоріш за все забиває Артем Кірсанов.